Натякали зимі на те, що пора забиратися геть, і збирали гроші для наших захисників цього тижня в Прилуцькому ліцеї номер чотирнадцять. За ініціативою учнівського самоврядування організували благодійний ярмарок, виручені кошти з якого підуть на підтримку Зе Ес У.
Це наша не перша благодійна акція, але вперше вона представлена як ярмарок. Проводиться він до Масляної. Раніше в цей тиждень наші предки збиралися, пекли різні солодощі, млинці і пригощалися, ділилися цим теплом. Але так як наші бійці зараз любі на фронті, і ми не можемо бути з ними разом і дарувати їм наше родинне тепло, тому ми вирішили зібрати кошти, передати їм деякі смаколики, які їм будуть нагадувати рідний дім.
Катруся розповідає, днями з мамою заздалегідь закупили продукти. Вчора готували тістечка, а вже сьогодні дівчинка разом зі своїм класом торгує смаколиками.
Ми вчора з мамою ввечері готували тістечка та йожики. Ми класом об'єдналися та готувалися до цього праздника дуже, дуже довго. Катали ті, тісто і, і збивали білки, мазали.
Окрім того, Катя ще й добросовісно та хутко рахувала.
Одне двадцять гривень ось це, а оце, а оце п'ятнадцять.
А скільки буде разом?
тридцять п'ять гривень.
Поки першокласники навчалися, їхні матусі не марнували час і теж долучилися до акції.
Пиріжки, кексики, печиво. Ми збираємо на Зе Се У, хочемо підтримати наших військових. І перший клас почали гарно рік. Кожна дитина прикладала руку до приготування.
Події теж нагоди не втрачали, прикупили смачненького й собі.
Давайте отаких дві.
Ага.
Так, тримайте.
Купите у мене оце?
Дивіться, саме красиве.
Все, дуже вам дякую.
Ярмарок прекрасний, дуже багато різних смаколиків. Постаралися батьки, діти. Ну і вони такі привабливі, смачні, гарні. Дякуємо батькам, по-перше, да, за таку працю. Ну і, звичайно, діти долучалися. Вони прикрашали їх, да, вони оздоблювали.
На ярмарку можна було зустріти батьків і в якості відвідувачів. Євгенія в свою обідню перерву завітала до ліцею, аби підтримати клас синочка і одночасно допомогти Збройним силам.
Ми маємо теж підтримати наших захисників, допомогти їм як морально, так і, звичайно ж, фінансово. Діти з задоволенням сьогодні долучилися до цього свята. Вони прям навіть світилися від цієї новини, що в них такий буде захід. Ну і, звичайно ж, як ви бачите, усі з задоволенням приймають участь і вкладають кожен маленьку свою частинку у це дійство.
Прийшла підтримати сестру і пані Яна.
Дійсно благодійна мета. І дійсно потрібно підтримувати Зе Ес У, щоб все було, щоб наблизити перемогу.
Окрім ярмаркування, старшокласники організували майстерню арт-простору, де всім охочим розмальовували обличчя.
Такий малюнок двадцять гривень, а легкий п'ятнадцять.
Патріотичний малюнок забажав собі і Тимофій.
Прийшов, побачив, що Там малюють і захотів патріотичний малюнок. То, що я хочу перемогу, щоб закінчилась війна і був мир на Україні.
Завершували захід традиційним спалюванням опудала на подвір'ї ліцею як символ закінчення зими та приходу весни.
Ми об'єдналися, ми зміцніли, ми маємо спільну думку, ми маємо спільну мрію, і цей вектор має напрямок до перемоги і миру.